Пане Ігоре, ну не можемо не почати із тієї бавовни, яка сьогодні вранці трапилася на Кримському мосту. Спершу хотілося би почути ваші враження від таких ранкових новин.
Ну, дійсно, новина несподівана. Є вже, будемо казати, певні офіційні заяви, принаймні секретаря РНБО стосовно цього. Є і версії, які лунали з російської сторони, що в них там якась вантажівка підірвалася і все майже згоріло. Питання, на мій погляд, сьогодні знаходиться абсолютно в іншому ключі. Це в першу чергу то, що по логістичній системі, яка вважалась фактично непереможною, мається на увазі по Кримському мосту, про забезпечення Збройних сил Російської Федерації через ці можливості, фактично цей міф був зруйнований тим же самими, ну, скажімо так, самими росіянами. Тобто ми побачили, що вони не здатні керувати навіть своєю власною інфраструктурою і фактично, що призводить до підривів безпосередньо вантажів на мосту. Ну, а причини цього, я думаю, вже нехай коментують Російська Федерація, якщо вона вважає це за непотрібне. Що стосується таких речей, як пальне, таких речей, як постачання зброї з материкової Російської Федерації, залишаються ще поки що сухопутні можливості, це мається на увазі Маріуполь. Наскільки фактично цю можливість рано чи пізно російські Збройні сили візьмуть під контроль, поки що питання часу, але сподіваюся, що і це буде зроблено, і рано чи пізно Україна поверне собі і Крим, і окуповані інші території.
Так, пане Ігоре, за інформацією від Кирила Буданова, головного розвідника, так би мовити, нашого українського, то за його передбаченням, так би мовити, це станеться вже до кінця весни. Ну, все, що нам залишається, це просто чекати і сподіватися на найкращий сценарій розвитку подій. Але зараз, станом на сьогоднішній ранок, всі бачили оце відео, так, підриву, де нібито вантажівка здетонувала, але хочеться з вами проговорити версії, які є можливими, тому що офіційно українська сторона про це ще не заявила. Говорили там якісь, знаєте, такі натяки, так би мовити, і від Служби безпеки, і Михайло Подоляк говорив, і секретар РНБО Олексій Данілов також виклав у своєму твіттері це відео із привітанням, піснею привітання «Happy Birthday, Mr. President». Що це могло бути? Все-таки вантажівка здетонувала, але питання полягає в тому, як її пропустили, тому що і спочатку, і на кінці моста там спеціальний контроль, який перевіряють вантажі і тому подібне. Це в чергове корупція Російську Федерацію ось так підвела.
Я не виключаю, що це чергове фактично не корупція, а головотяпство звичайне. Може бути, якщо це саме ця версія, ну принаймні будемо спробувати підтримати ту ідею, яку росіяни саме озвучили, поки інше не буде заявлено Збройними силами України. Сподіваюсь, що такі речі будуть відбуватися неодноразово і постійно. Саме основне сьогодні, ще раз кажу, то що по логістичному, фактично, по логістичним можливостям Російської Федерації, які вважалися непереможним, було доведено, що це не є таковим, що це просто-напросто черговий міф, який Російська Федерація своїм власним менеджментом і зруйнувала. Тому давайте, думаю, що не будемо розкручувати цю версію, шукати, будемо казати, хто і що, тому що однозначно нам це не вдасться. Однозначно ми зможемо тільки констатувати той факт, який відбувся. А факт є дуже вагомий для нас і для українців. Це зруйноване, фактично зруйновані можливості, по яким поставляли Збройним силам Російської Федерації все необхідне для проведення бойових дій. І це вже сьогодні фактично призведе до того, що Російська Федерація не зможе виконувати деякі свої завдання. Це знову призведе до втрати певних територій, це знову призведе до, будемо казати, те, що більшість військовослужбовців Російської Федерації, які фактично вже починають розуміти, в що їх втягнули, і, вибачте, громадяни України, яких примусово пробують затягнути до лав Збройних сил Російської Федерації, вони почнуть в більшості своїй здаватися і фактично здавати свою техніку. Не забувайте, що ми отримали більше половини, або фактично половину всього танкового парку, який сьогодні у Збройних силах України є. Це саме завдяки того, що ми отримали від Російської Федерації в якості різних призів, чи я не знаю навіть, як це правильно назвати, для того, щоб реальну картину показати цю. Це дуже висока цифра, це дуже вагома цифра, от, і ми повинні фактично розуміти це.
Пане Ігоре, давайте далі трохи додамо інформації якраз таки з приводу цієї вантажівки, яка нібито так вибухнула. Російські різні ЗМІ повідомляють про те, що її оглядали перед тим, як вона заїде на Кримський міст, але нічого там не побачили, ніякої вибухівки. Зараз бачимо на своїх екранах ось цей фрагмент. Російське ЗМІ повідомляють, що це саме нібито ця вантажівка. Знову ж таки, інформація не є підтвердженою, але це вкотре доказує про це можливо головотяпство, про яке і ви зазначали. Надалі давайте поговоримо про наслідки, які можуть бути, тому що з боку цивільного населення в Криму, так, те, що там зараз не дають бензин, що великі черги вишикувалися, це все, в принципі, поведінка цивільного, вона прогнозована цілком. Але як саме це вплине на ситуацію в тимчасово окупованому Криму надалі?
Ну, по-перше, ви не забувайте то, що будь-який ресурс, в тому числі в Криму, він є певним, має свої певні обмеження, і коли населення, розуміючи всю небезпеку, яка може створитися через брак продовольства, через брак пального, починає швидко це розкуповувати, розтягувати, розбирати, то ви самі розумієте, що ще невідомо, що залишиться для Збройних сил. Я ж питання корупції ви правильно підмітили, її ніхто не відміняв. Ясно, що люди будуть готові купити за любу ціну, аби тільки фактично отримати те, що необхідно для того, щоб підтримати їхню життєдіяльність. Разом з тим ще є дуже важливий такий фактор, як морально-психологічний. Росіяни в Криму зрозуміли, що Крим – це небезпека для них, і я думаю, що будуть знаходити всі можливі шляхи для виходу звідти, евакуації, виїзду звідти. От, ясно, що проукраїнські сили, які знаходяться в Криму, відчують підтримку і вже відчули підтримку, і фактично це буде спонукати до більш активніших дій і однозначно проукраїнську частину населення і фактично змусить іншу частину населення задуматись над тим, чи реально правильний був зроблений вибір на користь агресора, що в принципі дозволить нам і в подальшому впроваджувати ті чи інші кроки, які були б направлені на демілітаризацію Збройних сил Російської Федерації на півострові Крим і фактично денацифікацію цього півострова від російських окупантів.
Пане Ігоре, така цивільна, так би мовити, складова, вона, в принципі, є зрозуміла. А як щодо військових, як сильно ось цей удар вдарить так само по їхньому якомусь моральному духу, по моральному стану, враховуючи, що не факт, що вони зможуть зараз перекидувати і техніку, і боєприпаси, враховуючи, наскільки пошкодженою є саме залізнодорожна ось ця гілка, яка там йшла по Кримському мосту. Як це вплине саме на військових Російської Федерації?
Пане Андрію, ми вже це, в принципі, обговорили. Ясно, що морально-психологічний стан Збройних сил Російської Федерації почне опускатися ніже плінтуса. І це тільки зайвий раз ми побачимо трошки пізніше, коли почнуть шукати винних, коли почнуть шукати розбори всіх цих польотів, робити, пробувати знайти цапа відбувайла і таке інше. Сьогодні, на мій погляд, є більш цікавим, мабуть, ситуація, яка може ще розвиватися чи проходити з логістичним постачанням Збройних сил Російської Федерації повітря. Це дуже цікаво з точки зору того, наскільки ми зможемо контролювати аеродроми зльоту посадки військово-транспортної авіації Російської Федерації. Чи є у нас такі спроможності, чи готові ми їх набути, такі спроможності, чи готові нам партнери надати ці спроможності, щоб взагалі взяти півострів Крим під повний контроль з точки зору забезпечення Збройних сил Російської Федерації матеріально-технічними ресурсами.
Так, ви досить добре підмітили з приводу логістичних шляхів, які зараз закінчилися фактично у Російської Федерації, тому що залізна дорога в них залишається лише одна. Якщо я не помиляюсь, то через Токмак Запорізької області. Це такий єдиний залізничний шлях, який зараз досі продовжує працювати. Чи допускаєте ви, що, можливо, якось і його під свій вогневий контроль візьмуть Збройні сили України, які знаходяться, ну, в Запорізькій області на підконтрольній Україні? Чи можливо це?
Однозначно, я думаю, що такий варіант подій розглядається, і то, що це треба робити, я думаю, це вже не наша з вами прерогатива, а прерогатива фактично главкома Збройних сил України. Побажаємо йому тільки натхнення, здоров'я і бажання фактично закінчити все це якомога скоріше. Що стосується реальних технічних можливостей, ну ми чітко сьогодні розуміємо, що військово-промислові можливості України сьогодні вкрай потребують нової крові, нових інвесторів, нових можливостей пошуку фактично тих спроможностей, які б забезпечили створення цієї техніки. Тому що ключовим питанням, якщо пан Баканов пропонує закінчити війну навесні цього року, наступного року, залишається, а що з Російською Федерацією робити потім? Тому що ображена Російська Федерація, загнана в кут, в злобі, зробить висновки, змінить маску на своєму обличчі і спробує знову запевнити світове суспільство, що вона не має претензій до України і нічого такого подібного. І разом з тим через 10-15 років, може трошки раніше, то ніхто не знає, фактично спробувати відновити свої оборонні промислові можливості, які, як ми з вами побачили, вони опинилися фактично на такому мізерному і, ну, навіть не знаю, як назвати, рівні, то що так називаємо Урал, опорний край держави, не зміг допомогти Збройним силам Російської Федерації забезпечити всіма необхідними сьогодні устаткуваннями, технікою та озброєнням. Така ж проблема існує в Збройних силах Збройних силах України з точки зору того, то що якщо ми збираємось далі існувати з таким сусідом, я думаю, що це незбіжно, у нас є тільки два шляхи: або перезапуск Російської Федерації, або перезапуск наших оборонно-промислових можливостей і вступ до НАТО. Хоча ми чітко собі усвідомлюємо, що вступ до НАТО – це питання, скоріше, яке знаходиться в площині цивільних осіб, які повинні фактично привести всю необхідну нормативну правову базу, як і інституції, і інструменти до норм поведінки і взагалі, будемо казати, до стандартів, які існують в державах-членах ЄС. Ну, наприклад, такі як створення цивільного демократичного контролю, який вкрай необхідний для держави, післявоєнної держави, це 100%. Тому тут питання дуже широке, дуже глобальне, що робити з Російською Федерацією, як будемо рухатись далі. Тому що не забувайте, що ображений, <clears throat> загнаний в кут, фактично може ще й кидатися. Тому давайте з вами більше зосередимось на нашої здатності реально протистояти всім цим викликам, які можуть створитися, чи виникнути після весни 2023 року, після того, як цю дату визначив чинник, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Так, пане Ігоре, ми бачимо таку тенденцію останній період, що, мовляв би, то західні країни, наші партнери, які постачають нам озброєння, вони не зовсім рішуче йдуть на той чи інший крок, а наважуються лише після того, як наші захисники проявляють якісь виключні просто успіхи на лінії фронту. Чи може оцей удар по Кримському мосту просто стати таким приводом для того, аби нам дали більше зброї, аби все-таки наважилися, зокрема, на постачання і тих самих атакамс, які дуже сильно чекають українські військові?
Знаєте, я читав різні аналізи з цього приводу і різні підходи, бачив з цього приводу і не виключаю, що є і такі люди, які навпаки вважають, що мається на увазі в світовому суспільстві, і навпаки вважають, що Україні є сенс обмежити певним чином надання тої чи іншої зброї, чи тих чи інших високоточних боєприпасів до тої зброї, що вже надали. Але зрозумійте правильно, в тому питанні, яке ви піднімаєте, є багато різних тенденцій, поглядів, можливостей. Кожна країна знаходить для себе як виправдання тих чи інших дій, так і, вибачте, навпаки, пробують іноді звинувачити партнерів в тому, то, що вони не до кінця послідовні чи не до кінця роблять ті чи інші кроки. Ми бачимо, крім того, іншу тенденцію, розуміючи загрозу від Російської Федерації, країни, держави, члени НАТО, в тому числі, пробують дуже швидко переозброїтись, використовуючи знову таку ситуацію чи таку можливість, коли вони застаріле озброєння віддають в Україну і разом з тим пробують забезпечити себе більш сучасною зброєю. Тобто на цьому шляху ми побачимо з вами різні підходи, різні погляди, різні можливості. Чому я і кажу, в першу чергу нам сьогодні треба навчитися виробляти самим бажано якомога більше лінійку озброєнь. Чи це буде в, будемо казати, співробітництві з державами-членами НАТО, чи це буде співробітництво з державами-членами ЄС, а краще і те, і інше. Я думаю, що час покаже. І сподіваюся, що принаймні секретаріат РНБО і сама Рада національної безпеки і оборони усвідомлюються і пробують робити всі необхідні кроки задля того, щоб наша оборонна промисловість з шляху корупції перетворилась, зійшла і зайнялася більше створенням сучасної зброї, як і, до речі, наша Національна академія наук, яка повинна якісь ідеї для цієї промисловості вкидувати, давати з можливістю їх реалізувати. Але питання, ще раз скажу, питання в першу чергу полягає в тому, то що наскільки керівництво чи наскільки наш персональний менеджмент або менеджмент персоналу здатен сьогодні правильно розставити людей на ключові позиції, саме відповідно до їх здібності створювати щось і пропонувати нове, більш сучасне, більш можливе. Ми побачили з вами навіть, що Starlink, яке Збройні сили використовують, не завжди, ну, скажімо так, спрацьовують в певних умовах. Ми почули з вами відповідно даже заяви не зовсім зрозумілого змісту від Ілона Маска. Саме це і повинно фактично ну, заставити нас тверезо думати і тверезо мріяти про ті чи інші обставини подальшої розбудови нашого оборонно-промислового комплексу, створення сучасних реальних систем, а не тих систем, вибачте, які лобіюють там окремі журналісти чи пробують просунути окремі, будемо казати, <clears throat> представники ОПК з метою виправдати ті чи інші витрати. Сьогодні Збройні сили потребують в першу чергу сучасної, підкреслюю це слово, сучасної зброї на новітніх фізичних принципах і на новітніх технологіях, яка б базувалася.
Пане Ігоре, 100% із таким сусідом збоку все, що нам залишається, це дбати в першу чергу за свою потужність, аби армія була сильною і ми могли протистояти в тому чи іншому випадку в разі загрози з боку Російської Федерації. Також з'явилася така новина зараз, що фактично до 31 жовтня, як говорять у Росії, буде закритий цей Кримський міст на проїзд. Тобто зараз будуть такі дуже серйозні проблеми із постачанням з боку Російської Федерації. Тобто до 31 жовтня, це 3 тижні. Чого слід очікувати за цей період і якими можуть бути успіхи наших сил, чи скористаються моментом? Просто допустити, якщо можемо.
Я думаю, що, скоріш за все, що всі ці речі будуть взяти для, ну, дуже серйозно взяти при підрахунках чи плануванні тої чи іншої операції.
тому що по великому рахунку зразу ми обмежили можливості, ну, фактично, якщо ми кажемо залізничне сполучення, то в два рази, да, ви правильно згадали, сухопутний коридор залізничний, який, чи напрям залізничний, який до цього часу зберігається через Запорізьку область. Разом з тим ми дуже серйозно обмежили автомобільне сполучення. По великому рахунку майже повністю, якщо його закрили, мається на увазі Кримський мост, то ви собі самі зрозумієте, що пускати вантажі в обхід – це фактично наражати їх на певним чином небезпеку теж. Думаю, що в цьому питанні, скоріш за все, Збройні сили дуже швидко знайдуть спосіб, яким чином перекрити можна буде і шляхи поставок через материкову Україну. От, ну, що стосується безпосередньо моста, ну, я думаю, що ще пару вдалих, будемо казати, таких підривів автомобіля, які відбуваються випадково завдяки халатності тих чи інших посадовців в Російській Федерації, це місто остаточно буде зруйноване, і сподіваюся, що це тільки дозволить нам краще вирішувати питання, які сьогодні виконують Збройні Сили України.
Пане Ігоре, і на сам кінець, фактично, давайте обговоримо ще детальніше про саме гарнізон російських військових, який нині відрізаний. Маю на увазі саме правобережжя Херсонщини, тому що дуже успішно там просувалися наші захисники якийсь певний період, ледь не щодня звільняли одразу по декілька населених пунктів. Зараз ми відчуваємо таку трохи сповільнилися, я б сказав, ця наступальна операція зі зрозумілих причин, тому що любий наступ потребує перегрупування, там добрати резерви, десь щось підвести і тому подібне. Як ви зараз оцінюєте загалом ситуацію на правому березі Херсонщини і якою, наскільки ефективною є оборона росіян на цьому напрямку?
Ви знаєте, так і хочеться згадати цей висказ, який чинником прес-аташе, да, Кремля був Дмитром Пісковим сказано і президентом Російської Федерації, що все відбувається за планом. Тобто, відповідно, в цьому питанні у нас точно все відбувається за планом. І фактично питання подальшого перебування того угрупування на ближньому цьому берегу правобережжя, да, Дніпра, то ми з вами рано чи пізно почуємо про те, що це угрупування буде ліквідовано. Фактично, деякі речі вони уповільнились. Це, вибачте, нормальна річ, вона фактично відбувається не тільки через те, що треба, як ви вже зазначили, перегрупуватись, сконцентрувати, зібрати необхідні сили за засоби. Не забувайте про те, що людям треба давати відпочинок однозначно, тому що, будемо казати, стільки часу напружених боїв, вони рано чи пізно принесуть свою фізіологічну, фізичну втому. І то, що сьогодні відбувається, воно абсолютно планомірно, воно абсолютно законно. Я думаю, що за цей час всі необхідні рішення, які будуть виникати, вони будуть впроваджуватись в життя і буде зроблено все для того, щоб це угрупування ліквідувалося. Інша справа, на мій погляд, що необхідно проводити і що і робиться по великому рахунку постійний вогневий контакт, знищення. Тобто ворог себе не повинен відчувати, м'яко кажучи, безнаказаних на цих територіях. Він повинен розуміти, що в нього тільки один шлях – або відійти, або фактично здатися. Бажано здатися з технікою, тому що ще є можливість отримати певні комісійні за ту техніку, яку вони повертають чи надають Збройним силам України. Так би я характеризував ситуацію на Херсонщині. Я думаю, що більш детальна інформація в цьому питанні, вона, будемо казати, не зовсім співпадає з офіційної точки зору Міністерства оборони і, будемо казати, інших урядовців, які просять військову команду, які просять не вдаватися в деталі цих всіх операцій.
Так, пане Ігоре, певна річ, в жодному разі не хочемо ми нашкодити навпаки нашим військовим, тому, власне, беремо до уваги лише ту інформацію, яка є публічною, яка є офіційно підтвердженою з того чи іншого боку, чи то Генштаб, чи то якісь інші офіційні особи про це говорили. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову, вдячний, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Для глядачів я нагадаю, що Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був із нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, дуже вам дякую.